Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо відеотренінги, що стосуються розробки електронних курсів в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як розмістити рекомендовану літературу в форматах pdf, doc, P P T, JPEG, DjVu та чому ми саме рекомендуємо розміщати в форматі pdf. Отже, приступимо до розміщення матеріалу. Спочатку додамо сам, як, як я зараз покажу в курсі, ось надпис «Рекомендована література», нам його потрібно додати є в нашому курсі. Отже, використовуємо елемент, з яким ми вже знайомі, це додати ресурс, нотатка. Ви пишете «рекомендована література» або список рекомендованої літератури. Я ж зараз копіюю, ось у мене є рекомендована література, надпис, копіюю, вставляю. Та щоб трішки користуюся базовими навиками редагування, тобто збільшую сам шрифт та зроблю його по, по центру. Отже, тепер ми бачимо, що надпис «Рекомендована література» більше за розміром та знаходиться по центру. Зберегти та повернутися до дисципліни. Ми бачимо цей надпис. Отже, далі, якщо зараз показати курс-приклад, то далі є перелік різних елементів, які використовуються в самої, самій системі. Отже, зараз ми будемо вам їх всіх перечислювати. Повернемося далі в курс. Є, щоб додати перший елемент, це книга в форматі DjVu, ми використовуємо додати ресурс, файл веб-сторінка. Я копіюю назву цієї книги. Ось вона, так буде називатись сам елемент. І так він буде відображатися в самому електронному курсі. Та нам потрібен ще такий розділ, як файл веб-сторінка. Розміщення. Вказуємо обрати або завантажити файл. Оскільки в нас з попередніх занять завантажена в файлову систему тільки фотографія, то ми, нам потрібно завантажити цю книжку. Отже, натискаємо «Завантажити файл», вибираємо файл, ось ця книга. Відкрити. Завантажити цей файл. Файл завантажено в систему, і напроти цього файлу обираємо «Обрати». Як бачимо, у нас розміщення вказався цей файл. Тепер збережемо та повернемося до дисципліни. І ми бачимо, що у нас розмістилася книга. Якщо при натисканні на неї, ми побачимо, що наступна книга завантажилася нам на комп'ютер, і ми можемо її відкрити та ознайомитися. Наступний ресурс за курсом прикладом це буде стаття в форматі pdf. Отже, обираємо також елемент файл веб-сторінка, додати ресурс файл веб-сторінка, натискаємо.
З свого блокноту для копіювання тексту я беру назву. Отже, пробіл на початку обираю. У нас ця назва буде відображатися в самому електронному курсі. Далі наступне. Також, як і в попередньому файлі веб-сторінка, обираємо цей файл. Цього файлу у нас немає, завантажуємо з власного комп'ютера. Натискаємо «Завантажити файл», вибираємо файл. В нас є стаття, обираємо цю статтю, відкриваємо, завантажуємо. Отже, з'явилася стаття. Напроти неї також натискаємо «Обрати». Є в нас розміщення вказалася ця стаття. Зберегти та повернутися до дисципліни. Отже, в нас є стаття в форматі pdf. Натискаємо, і ми бачимо, що всередині електронної системи відкрився файл pdf. Можемо його переглядати. Повернемося в наш курс. Далі наступним в нас буде стаття в форматі doc. Обираємо також «Додати ресурс», файл веб-сторінка, вводимо назву статтю. Тепер вказуємо розміщення. Отже, обираємо. Цього файлу у нас також немає. Завантажуємо файл з власного комп'ютера. Він в форматі doc. Ось. Відкрити, завантажити цей файл. Обираємо також його. Якщо не видно, то повзунком просто переміщуємо вправо або збільшуємо вікно. Є, натискаємо «Обрати». Збережемо та повернемося до дисципліни. У нас з'явилася стаття в форматі doc. Отже, при натисканні ми бачимо, що стаття завантажилася нам на комп'ютер, ми можемо її відкрити для перегляду. Наступне в нас буде а, певне зображення. Отже, зараз покажу. Додати файл, додати ресурс, файл веб-сторінка. Вводимо ім'я зображення. Рисунок, фрагмент метамоделі мови. Тепер обираємо розміщення. У нас цього зображення також немає. Отже, завантажити файл. Обираємо рисунок, забираємо, завантажуємо. Також вказуємо а, на цей файл, збільшуємо вікно. Ось він у нас, обрати. У нас в розміщенні вказався цей файл. Зберегти та повернутися до дисципліни. Отже, при натисканні ми бачимо, що система відкриває цей малюнок. Повертаємося назад до дисципліни. І останній елемент – це в нас ссылка на електронний ресурс. Додати ресурс, файл веб-сторінка.
Вводимо ім'я, це U M L з Вікіпедії. Так, і вводимо розміщення ссылку. Я вже за раніше відкрив, отже, просто беру, копіюю ссылку, вставляю. Є ось так виглядає правильне розміщення гіперпосилань в мережі інтернету. Збережемо та повернемося. Отже, якщо натискаємо на неї, то нас автоматично е, надалі по цій ссылці відправлятиме туди, куди ми вказали, тобто в нашому випадку на ресурс Вікіпедії. Так, а тепер до другого питання. Чому саме потрібно розміщувати в pdf форматі? Тому що файли, розміщені в pdf форматі, відкриваються відразу в електронних курсах і не потрібно ніякого іншого софту для того, щоб відкрити ці файли. Тобто будь-який браузер зараз підтримує автоматично формат pdf. Щоб зробити, щоб зробити сам файл формату pdf, це продемонстровано в нашому першому відеотренінгу. На головній сторінці сайту є тека «Корисний софт», так що звертайтесь туди і до програми P D F Creator. Все, дякую за увагу.